Я вже не знімав відео кучку. Ну як можу, вибачайте. Називається "Як профукать 160 євро". Все. Просто треба перевернути отаку штуку. Трактор убрали, там є кусочки відео будуть. Вичистили туди Оцими дружбанами работав. Це всі мої. Так що він буде йти на металолом, це буде сказано. Зараз буде один там трактор, цей буде. Будемо ставити його на колеса. Отак, 160 тисяч євро. Нормально. Комп'ютер не сработав, не повернулися заднє шасі. Комп'ютер заглючив. Не довіряйте, люди, комп'ютеру. Він вас обдурить. Отак 160 тисяч євро можна профукати, тільки оцей. А отой 100 стоїть десь. Євро.
Minä käytän tuota autoa sen verran takana, niin ajaa tuo traktorihan voi ajaa tuonne metsään.
Joo. Joona! Ajetaan traktori tuonne.
А, lyhyt.
От така халепа. Всі працюємо, в поті ліца. Все, він йде на металолом. Більше він їздити не буде. Поки катався, поставили на ноги. Так, буде время, зніму. Що з ним сталося? Зараз нема время. Коротше, поламало трохи, поламало. Так, народ. Вагон тут, не в місці, приїхали, притягнули. Що, покосило його всього. Там погнуло, там повело, тут подуло. Ну, блін, 20 тонн всередині трави було мокрої. З мостом, з рамою не знаємо, що сталося. Коротше, проблема в тому, що на цю сторону все вигнуло, нагрузка була на яму, яма в канаві був, все було куди перти. Тут, по-перше, що витягували сюди все траву погрузчиком, воно ще й прижимало, подувило. І вся нагрузка була сюди. Була нагрузка вагона, трави і плюс трактор висів на ньому, на цій стороні. Получається, ця вся комбайна система вся накрилася медним тазом. Вона перекошена. Колесові жопа. Цим жопа. Ну, він перекошений весь. Зараз покажу, що сталося з тої. Все, нагрузка вся йшла. Вес трактора около десятки. Коротше, видавило його добре. Так що зараз дядько перевіряє, воно списує.